А чи бачили ви коли-небудь кінські боби, посіяні разом із ріпаком? Детальніше про даний експеримент на Вілії розповість наш технолог з агрономії Богдан Миколайович Ковальчук.
Тут посіяний ріпак з підсівом кінських бобів. Проводимо дослід для того, щоб подивитися, скільки кінські боби за осінній період зможуть нам накопичити азоту, щоб в подальшому зменшити азотне живлення весною на озимому ріпакові. Посіяний гібрид Фамулус компанії Д С В. Ріпак має вісім-дев'ять листків. Точка росту не видовжена. Стан дуже добрий. За рахунок кінських бобів ми плануємо зменшити азотне живлення у весняний період. Будемо відбирати N-мінеральний, щоб подивитися, скільки накопичено з осені азоту в ґрунті.